Залишіть суд Богові. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. Євангелія від Матвія, тринадцята глава, двадцять шостий вірш. Ісус сказав: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницею насіяв, та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: Чоловік супротивний накоїв оце. А раби відказали йому: Отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: Ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив, а в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопи, щоб їх попалити, пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Євангелія від Матвія, тринадцята глава, від двадцять четвертого до тридцятого вірша. Видалення бур'янів, нечестивих з пшениці, благочестивої, не є нашою роботою. Ми повинні зосередитися на вирощуванні пшениці, а поділ нехай робить Бог. Чому? Тому що коріння обох рослин настільки тісно переплелося, що навіть якби ви могли відрізнити одне від іншого, ви б викорчовували пшеницю разом з бур'янами. Ви також викорчовували б пшеницю, яка була посаджена і дозрівала б пізніше. Крім того, частину пшениці, яка ще не сформувала колосків, ви можете сплутати з бур'янами. Ваша робота – приносити добрий плід, а Божа робота – відокремлювати пшеницю від куколю. Тому слово на сьогодні – залишіть суд Богові. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.